Комітет регіонів – це дуже важливий дорадчий або ще, як кажуть, консультативний орган Європейського Союзу. Він в основному працює з комісією ЄС, але не тільки, зараз подивимося. Раніше це взагалі був дорадчий орган Комісії Європейського Союзу, з яким вона могла консультуватися в якихось випадках, а могла й не консультуватися, залежно від ситуації. Але зараз Комітет регіонів став дуже вагомий. І, власне, Комісія ЄС та інші органи ЄС зобов'язані консультуватися з Комітетом регіонів з певних питань. Ну, насамперед те, що стосується, звичайно, розвитку європейських регіонів. В наступному відео я розповім вам про діяльність цього Комітету регіонів, бо це дуже важливо для представників українських органів місцевого самоврядування, тих, хто працює в органах влади з питаннями розвитку регіонів, для представників територіальних громад, адже саме завдяки Комітету регіонів так, в ЄС приймаються рішення, які стосуються розвитку регіонів або які впливають на розвиток певних територій в країнах Європейського Союзу. І також це безпосередньо стосується і України, адже зараз ми вже плануємо розвиток територій, регіонів, так, і в майбутньому ми будемо відбудовувати Україну, ось ця повоєнна відбудова України буде базуватися саме на плануванні розвитку конкретних і відновлення конкретних територій, конкретних регіонів. Наприклад, зараз Комітет регіонів реалізує програму для навчання і стажування представників українських органів місцевого самоврядування. Ця програма називається Tips for U A, і вона спрямована на те, щоб навчити українців, <laughs> так, українських представників органів місцевого самоврядування розвивати свої території, планувати їх розвиток, подавати різні там програми, проекти, да, аналізувати документи е, влади, уряду, наприклад, да, щодо їх впливу на розвиток територій. І також ця програма спрямована на те, щоб навчити цих же представників органів місцевого самоврядування в майбутньому працювати з Комітетом регіонів і в Комітеті регіонів. А зараз давайте подивимося по е, основні моменти роботи цього Комітету регіонів, да, щоб зрозуміти, що, власне, таке Комітет регіонів, як він працює. А тим часом, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, тому що на сьогоднішній день це Єдиний шлях розвитку мого каналу, так, і це єдина можливість для того, щоб поширювати інформацію про Європейський Союз, про його внутрішню кухню серед громадян України. Тож Комітет регіонів – це дорадчий орган, тобто надає поради, консультації, висновки і тому подібне, робить аналітичну роботу. Да? Він представляє регіональні та місцеві органи влади країн Європейського Союзу. Створений Комітет регіонів був ще в дев'яносто четвертому році і знаходиться територіально приміщення, да, він в Брюсселі, це Бельгія. Чим же займається Комітет регіонів? Насамперед він забезпечує участь представників регіонів у законотворчому е, і політичному процесі Європейського Союзу. І це, звичайно, допомагає врахувати інтереси окремих територій, окремих регіонів під час прийняття рішень в Європейському Союзі. Ну, наприклад, як це працює? От Європейська комісія, Рада Є С, Європейський парламент зобов'язані проконсультуватися з Комітетом регіонів під час розробки там політик, програм, законодавства з питань, які стосуються місцевого чи регіонального управління, розвитку певних місцевостей, територій, регіонів, яких саме? Таких як охорона здоров'я, освіта, зайнятість, соціальна політика, економічна та соціальна згуртованість, це те, про що я багато розповідаю, це дуже важливо для Є С. Це транспорт, це енергетика і зміна клімату. Ось це ті питання, які стосуються функціонування Комітету регіонів. Комітет регіонів займається цими питаннями. Так? Ну, про що говорить? Наприклад, планується побудувати якийсь там, не знаю, завод на певній території або прокласти дорогу через якусь територію. Да? І от Комітет регіонів аналізує, а як це вплине на розвиток конкретної території, ну, з точки зору там впливу на екологію цієї території або на зайнятість, ну і тому подібне. І вони кажуть, да, рекомендуємо приймати, або ні, категорично, бо це там якийсь заповідник там розташований і не можна там цього будувати. І я вам скажу, що зазвичай думка Комітету регіонів враховується, бо ні комісія, да, ні Рада Є С не хоче витрачати кошти на якийсь проєкт, який потім зустріне якийсь масовий спротив громадянського суспільства, місцевого населення. Навіщо це? Отже, якщо ось ці органи, про які я сказала, там комісія, Рада, парламент, Є С, не звернуться по консультацію до Комітету регіонів з цих питань, то Комітет регіонів має право подати скаргу, позов до суду Європейського Союзу на них. І з відповідними наслідками таке рішення може бути відкликане, там, да, або виникнуть інші проблеми з його впровадженням.
Після того, як Комітет регіонів отримує ось цей проект рішення якогось, да, він готує і приймає власну думку, і потім надсилає її відповідним інституціям Європейського Союзу. Також, що цікаво, що Комітет регіонів може приймати подібні ось ці думки або висновки англійською це opinion, думка, але чомусь українською його перекладають як висновок, да, трошки по-іншому. Так от, Комітет регіонів може приймати такі думки з власної ініціативи. От бачать представники, бачать представники регіонів, що якесь рішення може на них вплинути. Вони його аналізують і доводять до відома інституції Європейського Союзу відповідної, да, свою думку з цього питання. І, звичайно, якщо там якісь виникнуть серйозні проблеми, то ця інституція, ну, або врахує, або почне якісь додаткові консультації, як такі питання вирішити, зменшити негативний вплив і тому подібне. З кого ж складається Комітет регіонів? Хто, власне, там працює? Хто аналізує ці всі рішення? Зараз з вами подивимося. А тим часом, нагадую, якщо вже додивилися до цієї частини, поставте, будь ласка, лайк, не полінуйтеся і підпишіться на мій канал, щоб отримати повідомлення про, власне, нові якісь мої відео. Комітет регіонів має триста двадцять дев'ять членів. Раніше було ще більше – чотириста п'ятдесят п'ять. Вони представляють місцеві регіональні органи влади з усіх двадцяти семи країн-членів. Але кількість членів від кожної країни залежить від чисельності населення цієї країни. Тому очевидно, що від Німеччини <laughs> буде найбільша група, да, там від Франції трошки менше, далі там то Іспа, Італія, Іспанія, Польща і так далі, будуть уже зменшуватися. І найменші від таких країн, як Мальта, наприклад. Да. Членами Комітету регіонів є виборні представники, які працюють у місцевих орган... чи регіональних органах влади. Ну, тобто, хто? Це місцеві депутати, виборні. Тобто, це не місцеві адміністрації, як от в Україні. Є місцеві адміністрації, є ради. Мова йде саме про представників ради. Кожна країна висуває членів за своїм вибором, які призначаються і поновлюються на п'ятирічний термін Радою Європейського Союзу. Тому дуже важливо прийняти відповідне законодавство в Україні, яке робило би таку процедуру відбору відкритою для всіх депутатів і прозорою також для всього населення, щоб ми розуміли, чому відправили в Є С саме цього депутата, а не іншого. Да? І щоб ми уникнули ситуації, коли до Комітету регіонів будуть відсилати незрозуміло кого і незрозуміло чому. Тож члени з однієї країни утворюють національну делегацію, яка відображає там політичний, географічний, регіональний, місцевий баланс їхньої країни. Да?
Ну, власне, зрозуміло, що ці національні делегації є дуже великі, як від Німеччини там, чи Франції, да, і дуже маленькі, от як я згадувала, Мальту. Кожен член також може вибрати приналежність до політичної групи в Комітеті регіонів. Тобто є національна делегація, і вона собі розпорошується між політичними групами. Вони вирішують, хто куди йде. Зазвичай великі ось ці групи, вони намагаються бути присутніми в усіх політичних групах. Великі національні делегації намагаються бути присутніми в усіх політичних групах, щоб, так би мовити, орієнтуватися в ситуації, яка група яку думку має, да, мати своїх агентів кругом. І які ж ці політичні групи, такі самі, як і в парламенті Європейського Союзу. Це Європейська народна партія, партія європейських соціалістів, Оновлена Європа, Європейський альянс, група європейських консерваторів і реформістів і група зелених, або як їх ще називають, комуністи Є С. Члени також можуть вирішити не брати участі в жодній політичній групі і бути, так би мовити, позаблоковим. Учасники не отримують жодної винагороди від Комітету регіонів. Тобто держава сама вирішує, буде вона погашати якісь видатки своїм представникам чи не буде. І це робиться від держави, не від Комітету регіонів. Тобто зарплати там цим представникам не платять. Але все-таки в контексті от зустрічей Комітету регіонів або якихось місій його, схвалених належним чином на рівні Комітету регіонів Є С, то членам, звичайно, відшкодовується фактична вартість їхніх квитків на транспорт. Вони отримують якісь надбавки для покриття своїх витрат, пов'язаних з відрядженнями, проживанням в Брюсселі і тому подібне. Але знову ж таки, це все фінансується внесками держав. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал, і будемо дивитися далі, як вони працюють. Отже, члени Комітету регіонів збираються і працюють на пленарних засіданнях. Пленарні засідання відбуваються п'ять-шість разів на рік, як я казала, в Брюсселі. І там вони обговорюють якісь свої політичні пріоритети, тобто як вони будуть працювати, що для них важливо в контексті розвитку регіонів, і, відповідно, приймають ось ці opinion, думки, висновки, про які я говорила щодо законодавства, програм, політик Європейського Союзу. Ну, п'ять-шість разів на рік, якщо ще врахувати, що там є літня, зимова відпустка, якісь ще канікули на Різдво, там, на Пасху і тому подібне, то очевидно, що вони збираються там майже щомісяця, да, там осінь, весна щомісяця збираються.
і приймають відповідно свої рішення. Комітет регіонів призначає завжди доповідача, одного зі своїх членів, звичайно, який от консультується із зацікавленими сторонами і готує висновок для ось прийняття такого рішення. Текст обговорюється в Комітеті регіонів і приймається спочатку комісією, яка займається відповідною сферою, там освітою, енергетикою, да, чи іншими питаннями, і потім приймається е, усім комітетом регіонів. І ось цей висновок представляється, надається потім усім інституціям Європейського Союзу. Члени Комітету регіонів обирають серед себе президента Комітету регіонів, який очолює і бюро. Да? Президент обирається на два з половиною роки. Як я казала, вони також обирають бюро, такий собі адміністративний робочий орган Комітету регіонів, який визначає ось ці політичні пріоритети Комітету регіонів, тобто чим вони будуть займатися, за якими принципами будуть діяти. І також цей комітет, це бюро Комітету регіонів контролює виконання цих пріоритетів, організовує ось ці пленарні засідання і тому подібне. Так само, як і президент, бюро має термін повноважень у два з половиною роки, але потім можуть, звичайно, переобиратися і тому подібне. До складу цього бюро входить сам президент, перший віце-президент, двадцять сім віце-президентів інших, є перший і ще двадцять сім, по, кож-, по одному від кожної країни, да, ще двадцять шість інших учасників бюро і президенти політичних груп, тобто ще шість осіб. Ось таке досить, така досить велика кількість працівників цього бюро. Основними завданнями бюро, як я казала, є встановлення та контроль за виконанням політичних пріоритетів комітету, а також координація роботи пленарних засідань, там, комісій і так далі. Бюро збирається перед кожним пленарним засіданням для координації роботи пленарної асамблеї і комісії. Тобто ті п'ять-шість разів збираються, відповідно ці так само. Єдине, що також бюро ще зобов'язане збиратись додатково двічі на рік на так звані додаткові засідання, да, в країні Європейського Союзу, яка головує в Раді ЄС. Ви знаєте, що кожних півроку там, да, нова країна головує в Раді ЄС, вони мають там збиратися і, відповідно, вирішувати додаткові якісь питання. Нагадую, друзі, поставте, будь ласка, лайк, пальчика <laughs> так догори натисніть, підпишіться на мій канал, щоб, знову ж таки, це відео і інші відео поширювалися, і громадяни України могли краще розуміти цей Європейський Союз і не боятися його, да? Або бути готовими до якихось там їхніх пересторог. Отже, зараз поговоримо ще про такі цікавинки щодо діяльності Комітету регіонів. Ну, насамперед, Комітет регіонів намагається зберегти так звану Інституційну пам'ять. А тому створив і підтримує мережу колишніх членів Комітету регіонів. І він їм пропонує е, таку можливість продовжувати стежити за роботою і діяльністю Комітету регіонів. Про що мова йде? Про те, що колишні члени Комітету регіонів можуть залучатися до його роботи. Вони не можуть брати участі в його засіданнях, так? Але тим не менше можуть надавати якісь консультації, адже вони пам'ятають, чому раніше приймалися ті чи інші рішення, да? З яких позицій виходили. А це дуже важливо, щоб ось е, політика була послідовною, а не так, що п'ять років назад одне приймали, тепер уже нові прийшли, щось інше приймають, бо не розуміють і не знають, що було раніше. Ні, вони хочуть, щоб ось ця система, е, послідовність були дотримані, тому, звичайно, ті, хто уже був у Комітеті регіонів, їх також залуча-, можуть залучати до роботи. Якщо вони надають якісь консультації, свої висновки, аналітичні думки, то, звичайно, їх беруть до уваги. І ось ця мережа, вона також відкрита, в принципі, для будь-яких осіб, які працюють у сфері чи здійснюють свою діяльність, да, якщо це громадські організації, у сфері розвитку регіонів, і вони хочуть використати от свій досвід, свої знання, зв'язки з користю для Європейського Союзу і для власної країни. Да? І мова йде саме про які теми? Це зростання, це зайнятість, це боротьба зі зміною клімату, це транскордонне співробітництво, розвиток і субсидіарність. Це якраз про розвиток територій, це перевага для кожної країни. Ну що, ось ця мережа проводять, проводить щорічні конференції, якісь зустрічі, якісь обміни думками, експертними аналізами. Да? Вони також проводять дослідження, залучають от всіх колишніх і діючих цих членів Комітету регіонів для проведення досліджень щодо розвитку регіонів і тому подібне. Більше того, вони запровадили премію, да, для регіонів, які показують такі надзвичайні якісь успіхи або впроваджують інноваційні рішення. І ця премія відкрита як для регіонів, да, для органів місцевої влади, тергромад, так і для науковців, які досліджують питання розвитку регіонів, тобто надаються якісь кошти для впровадження тих чи інших рішень або ж за впровадження вже конкретних рішень. Крім того, кожних два роки Комітет регіонів проводить Європейський саміт регіонів і міст. Це дуже важливо, наступний у двадцять шостому році. І на ці саміти, да, як пташенята, злітаються мери, депутати місцеві, також міністри, які займаються питаннями регіонального розвитку, високопоставлені там європейські, світові політики. І вони, власне, там налагоджують між собою контакти, обмінюються думками, досвідом, створюють нові мережі, да, обговорюють якісь конкретні інноваційні рішення для вирішення глобальних якихось викликів, місцевих викликів, з якими, власне, стикаються мешканці територій і самі території. І зараз до моєї улюбленої теми також, да, а як же Європейський Союз дотримується європейських принципів, тобто яка гендерна ситуація в Комітеті регіонів? Насамперед скажу, що в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Бюро прийняло стратегію гендерно збалансованої участі членів у Комітеті регіонів. Ну, от хочуть збалансувати, да, представництво жіночої і чоловічої статі в Комітеті регіонів. Але що ж відбувається насправді? Пройшло вже шість років після е, прийняття цієї стратегії. Ну, перше, що скажу, це бюро очолює представниця жіночої статі, жінка очолює бюро, і це представниця Угорщини. Також в бюро жінки представляють такі країни, як Ірландія. До речі, в них і президенткою обрали також жінку цього року. А далі, крім Ірландії, ще Німеччина, Угорщина, Швеція, Італія, Литва, Румунія і Франція. Все це ті країни, від яких є представниці в бюро. Їх всього дев'ять. На хвилинку з п'ятдесяти трьох членів бюро. п'ятдесят три члени бюро і з них дев'ять жінок. А яка ж загальна ситуація по Комітету регіонів? Думаю, ви здогадуєтеся, <laughs> приблизно така сама. Це вісімдесят п'ять осіб жіночої статі і двісті сорок чотири то, чоловічої, тобто утричі більше чоловіків. І на хвилинку скажу, що це країни самі надсилають, вирішують, кого надіслати. Країни вирішують, що надішлють ось цих конкретно осіб. Да? І найбільше е, жінок від Франції, да, це дванадцять жінок від Франції, е, хоча це не найбільша група е, національна, да, найбільше, як ми пам'ятаємо, населення в Німеччині, більше ніж вісімдесят мільйонів, але від них всього шість жінок, це найбільше, там більше сорока, група більше ніж сорок осіб, да, в цьому комітеті регіонів, і всього шість жінок. А від Франції трохи менше, бо в них там, якщо я не помиляюсь, шістдесят вісім мільйонів населення, от від них дванадцять, як я казала, найбільше жінок. Але жодної представниці жіночої статі від Мальти і від Португалії. Дуже цікава ситуація також в Ірландії. Це єдина країна, де чоловіків і жінок однаково. З вісьми, всього група малесенька, вісім представників, в Ірландії менше п'яти мільйонів населення, з них чотири представника чоловіки чоловіки, <laughs> перепрошую, і чотири представниці жінки. Але цікаво, що від Ірландії це все представники з великих, дуже великих міст. Там Дублін, да, Голвей, Корк і тому подібне. І, до речі, від Голвея і Дубліна по два представники. І ще від чотирьох інших регіонів по одному. Е, ну, це от ситуація по гендерному балансу в Комітеті регіонів. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, чи це добре, чи це погано, чи це взагалі не має насправді ніякого значення. І поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео, бо от я вам гарантую, що ось такого відео ви не знайдете, такої інформації ви не знайдете ні в Ютубі, ні в Гуглі. Це, я думаю, єдине відео, і не тільки українською, а англійською мовою. Тому, будь ласка, допоможіть поширювати це відео і розвивати мій канал. Вам це нічого не вартує, а я дуже буду вам за це вдячна. Поставте лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.